Всім привіт! Всіх радий вітати в новій частині по Farming Simulator двадцять два на карті Оновлена Земля від Бориса Лукасевича. Думаю, що сьогодні розпочнеться проходження на цій карті. Не буду я якось за, сильно вглиблю, заглиблюватись в реальність, але буду старатися грати в своє задоволення і, ну, щоб якось це, можна сказати, виглядало. Зразу вибачаюся за те, що не було давно стрімів, не відео, нічого, тому що в житті настав такий період, коли мені не хотілося цього. Були проблеми з особисті проблеми з близькими мені людьми. Не те, щоб зараз все краще, але я вирішив трішечки відволіктися і а, пограти. Отже так, а, маленьке господарство на початок, а, невелика кількість техніки, щось з совка, тобто як цей причіп, хоча сівалка вже, ну, сучасна, можна так сказати. ю ем зет, звичайно, трудівник села і помічник, маленький помічник, бо порівнюючи пізніше до більших тракторів він маленький. ка ен від Андрія Олександровича. Дякую всім модмейкерам, які дали моди до гри і на яких я граю. Дуже приємно, що у нас є такі люди, які займаються модобудуванням. Ну, отже так, що ж, що ж будемо робити? Так як у нас серпень, так, у нас є до збору поля сто дев'ять і сімдесят дев'ять. Потім на полі номер шістдесят шість та шістдесят чотири росте соя, яка буде збиратися, звичайно, пізніше. Так що, ну давайте, давайте стрибаємо в комбайн. Комбайн, до речі, від Кальдерон. Мені він дуже подобається. Так що, надіюся, вам він теж сподобається. Думаю, ви зрозумієте, де його можна знайти. Так. Я думаю, що виїдемо десь сюди комбайном. Приєднаємо жниварку. Так, десь тут, думаю. Нікому не будемо заважати, все одно тут ніхто не їздить. Я візьмемо Юмза, а кейси залишимо на пізніше. Думаю, до жниварки, до таких малих помі-, помічних робіт Юмз самий раз. Звичайно, часами, можливо, потрібно і ем, передній привід, точніше повний привід, але немає. Точніше є, кейс.
Нічого, по кущах, то трактора цього не геть і шкода. О-о-о-о. Я трішечки розкермувався. Добре, нехай буде так. Є. Я думаю, що для початку можна обійти края. Так, я тут запустив вже комбайн. Давайте спробуємо. Звичайно, будуть трішечки якісь просадки F P S, тому що карта чотири на чотири, а сама гра не предназначена для таких розмірів карт. Тому і тут наче небагато об'єктів, наче не е, якийсь горбистий терен, так? Але все ж таки спадок F P S буває, так що за такі незручності е, вибачаюся. Наразі з цим вдіяти нічого не можу, тому що ну, так є. Не думаю, що це якась вина ноутбука, але судячи з того, що машина не нова, ну то все може бути. Не знаю, я не буду вмикати солому, нехай воно розкидає його по полю, тому що мені не потрібно соломи наразі. Наразі тільки мені потрібне зерно, <laughs> щоб його продати. І чесно, після такого довгого розлучення з фермою якось навіть появилося якесь маленьке бажання е, грати. Але, кажу, звертаючи увагу на те, що е, в житті відбувалися зміни, доволі такі неприємні, для ферми взагалі не було ніякого бажання. Отак. Я розумію, що, можливо, я вже втратив якусь, <laughs> не те, щоб популярність, так, а якийсь попит на український, український летсплей, так, ну, тому що, бо треба було випускати тоді, коли лише карта вийшла, але, ну, я кажу, мені е, не вдавалося, тому зараз так через три тижні після виходу карти я лише приступив до цього. Можливо, комусь буде цікаво і <laughs> хтось залишиться або буде продовжувати дивитися.
Також карта буде оновлюватись. Наразі Борис працює, активно працює. Звичайно, все залежить від а, часу, так, від бажання, тому що людина, і крім цієї карти, має ще власні, опа, власні потреби в житті, так, працює на роботі і допомагає армії, тому а, на рахунок якогось оновлення там, так, чи допилювання карти треба буде а, трішечки почекати. Але все буде. Тут незабаром, ну як незабаром, трішечки ще треба почекати, вийде двадцять п'ята ферма. Ну, я думаю, що хтось буде продовжувати грати ще в двадцять другу, а хтось, можливо, і перейде в двадцять п'яту. Хоча, можливо, на початку люди не будуть грати у двадцять п'яту, тому що, знаючи більшість, то всі хочуть модів. Особисто для мене, я можу і без модів перший час, коли, щоб отримати такий е, кайф від гри, отримати, так? Так що, ну, якось так. Що мені треба було відразу повернути, а я не повернув. Також хочу додати, що на карті є а, приминання стерні, так, і виглядає це дуже непогано, дуже класно, я би сказав, навіть зважаючи на те, що гра взагалі для такого не адаптована, але Борис додав цю функцію на карту, за що йому велике дякую, тому що це якийсь додаток до реалізму. І взагалі я рахую, що це доволі непогано. Так, зараз найцікавше якось, думаю, що почну ось тут, щоб якось зробити собі рівні края. Прикол в тому, що треба якось налаштувати, щоб прямо їхав працівник. Окей, буду знати, що ось так. Наразі залишимо. Чи не залишимо, а потрібно вивантажити. Зараз поїдемо по причіп. Так, добре, побігли. Я юмс забув е, заглушити. Але нічого. <laughs> Кондьор працює. Так, повертаємо на базу е, цей причіп для жниварки. І під'єднуємо Г К Б. Знайшовся такий причіп десь е, по розвалинах старих колгоспів, хоча колгоспів вже давно немає. Давно немає, і фермери наші давно не бідні люди. Що є великим-великим плюсом, тому що е, працювати на старій техніці — це просто мука. Навіть, мені здається, якийсь тридцятилітній John Deere чи Fendt не зрівняється з тридцятилітнім трактором радянського чи вітчизняного виробництва. Так що якось так.
Думаю, що поки що я не буду вивозити е, зерно, буду його складувати, а пізніше вже по сезоні, думаю, що буду вивозити його. Ну і, звичайно, буду тікати від цієї радянської техніки, тому що це взагалі не прикольно. Так, залишаємо. Нехай розвантажується. Опа. Опа. Сипеться. Добре, чудово. Нехай сипеться. Так, давайте. Спробуємо відбити якось е, центр поля. Я не знаю, чи вийде. Щось мені здається, що мало з того, що виходить. Може, зробимо ось так. Так буде ліпше. Тому що немає джі пі ес на цьому комбайні. Поки що. Але з часом поставлю. Не знаю, чи взагалі добре я роблю, але <laughs> нехай буде, як буде. Тому що а, в реальному житті я не був зв'язаний з а, фермерською, ось такою фермерською тематикою, я більше по садівництву. Також. Ну, ну, якось там вдалося щось відбити. Якийсь рівний кусок, більш-менш. Все-таки треба буде заінвестувати в е, джі пі ес. Набагато зручніше. Хоча, дивлячись на те, яка врожайність, то слова мало. Вона дуже непогана.
Помчали на розвантаження, тому що там майже повний бункер. В комбайні. Комбайні. Тому не хотів я заповнювати, щоб розвантажитись тут, а потім вже. А потім вже поїхати далі. І трактор би не заважав там спочатку поля. Мені цікаво взагалі, скільки в цей причіп входить. А, тут на максимальному розширенні тринадцять з половиною тонн. Е, непогано, я би сказав, непогано. Так, закриваємо шнек. Можливо, я замало об'їздив края, можливо, потрібно ще більше. Але нехай буде так, як є. Ну і ця частина майже доходить до кінця.
Майже вже все. От по радіо музика грає, якось неохота навіть виходити. <laughs> Але вже причіп повний, побігли за трактором, тому що, тому що треба закінчити і переїхати ось туди. І потім на цім поле буде вже все. А тут, скоріше за все, не влізе цілий бункер. Але страшного нічого. Той так шланг дивно себе поводить. Ем, воно збагувалося, збагувалося. Там буде цей причіп виміняти на щось інше. Взагалі, що там по причіпах? По, по причіпах... Е, ну так собі. Цікавого, щось нового. Велгер на вісім тонн, але мало вісім тонн, блін, мене цей ГКБ більше бере, чи ГКБ, як його прав-, правильно. Тому м, треба щось буде підшукати. Так, вимкну радіо, щоб не було якось більш-менш чути. Надіюся. <laughs> Надіюся. І так, по-чесному, ю ем зет наче справляється з тринадцять і пів тони. Але правда, що це ж по-рівному. А якби були е, підйоми, то було би важко. Так. Ну давайте, давайте будемо пробувати це розвантажувати. Так. Йдемте подивимося. Ну, десь там воно сипеться, але я думаю, що <laughs> висипеться в бункер. Так, кудись цей причіп трішечки утікає. О, там колізія є. Не проїдемо. Треба буде цофнути до тилу. Добре, якось виїхали. Це якби ці добрива, так вони на відкритому повітрі, треба буде щось їх десь може перемістити. Ну там, там заховати їх, але потрібно буде, напевно, на ю ем зет поставити той навантажувач. Чи, блін, власне кажучи, я не знаю, чи він мені потрібний той навантажувач, але ну, щоб такі речі позавозити, то думаю, що було б непогано, власне кажучи.
Так, добре, тепер мені цікаво, що ж каже мій планшет і що цьому полі потрібно а, далі. Які дії. Так. Давай, Precision Farming. М, такий в обрізаному складі, але нічого. Так, ну тут потрібно plowing робити і, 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 і все. Лайм я вапно виключу, тому що на ньому збіднієш, так що нічого страшного, як не буде, не буде вапна. Добре. Біжимо. Поїхали. Закриваємо шнек, щоб воно не заважало. Трішечки заїхав в чуже поле, але це про те, що я говорив, що треба буде краї обробляти, але нічого страшного. Думаю, гніватись ніхто не буде. Так, останній е, покос, так, останній проїзд. І переміщаємося туди, в ту частину. І буде все. <laughs> На цім поле так точно буде все. Добре. Мені дуже е, приємно, що зробимо проїзд, що автор не додавав якусь е, техніку з лайнового союзу, так, з Радянського Союзу, а додав щось е, більш-менш, навіть не більш-менш, а імпортне, тільки що таке, ну, не нове, тому що, відповідно, на початку там ніхто не має великої каси на те, щоб купити якісь нові е, машини, так. Тут старт трішечки я перероблював, щоб якось було воно, ну, чуть з антуражем, хоча я розумію, що від радянського, від старого, та й від старої техніки треба десь тікати, тому що пережитки минулого. Але все буде, <laughs> тільки пізніше.
Не знав, що на, на старт взяти, тому взяв того кейса фармом. Думаю, що непогано. Був Х Т З, але Х Т З поки що завеликий, тому що об'ємів тут особливо немає. Хоча, блін, можливо, і не треба було його е, давати в люди, тому що можна було би якийсь плуг йому завішати, і по полю він би собі тут літав. Але нічого страшного. Так, добре. Знаєте що? Телефон за кермом — це зло. Ніколи. Ніколи не потрібно е, сидіти в телефоні. Тому що відбуваються такі жахливі речі, як знищення урожаю. Хоча один добрий плюс, що в цьому ю ем зет є кондиціонер. Як-ніяк він якось там працює і вже добре. Так. Ще один нецілий комбайн сюди влізеть в цей причіп. Опа, не то. Сюди. Чомусь решітка в цього ю ем зет біла. Десь, десь, десь загубилася текстура. Хоча облогове чисто. Так, погнали. Погнали далі. Закінчувати це поле. В принципі, тут вже небагато залишилось.
Ну що ж, закінчено. Закінчено на цім полі. Ну і тепер залишається переїзд на інші поля, але це вже буде, напевно, в е, наступній частині. Тому що і так вже <laughs> записалося, мені здається, на півгодини ролика на те, що я не розраховував. п'ять шістсот сорок. Після останнього прокосу. Зараз е, вивантажимо це все. І, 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 і в принципі, і в принципі все. <laughs> І в принципі більше нічого. Або ще ж буде тим причепом виїхати до жниварки. Так, а що не так? Недобре. Добре, добре. О, є. Ну, то чуть-чуть там, можливо, не попадаю. Але це не важливо. <laughs> Наразі це не важливо. Взагалі, скільки там вийшло з цього поля? Я думаю, що біля тридцяти тонн. Так, а я не бачу. Якийсь, напевно, глюк. Зробимо ось так. Ось так кажу. Чому не видно ніфіга? Ем, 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 ем. А що за прикол? Чому не появляється інформація? Добре. А, менше з тим. Там якось е, розберуся з цим. Так, а чому? Ага. Так, добре. На цьому буду прощатися. Дякую вам за перегляд. Дякую, що дивилися. Думаю, що будемо продовжувати. Приємно гралося, приємно було збирати це. Ну і після такої довгої е, перерви було приємно. Дякую всім всього найкращого, бережіть себе та Україну.